Ніхто не може впливати на Сполучені Штати Америки щодо допомоги Україні або іншим країнам. Це рішення особисте президента Трампа, на мою думку. Так, Росія буде хотіти, щоб партнери нам не допомагали, тому що це послаблення українських позицій. Хоча виглядає дуже дивно, якщо ти не збираєшся далі воювати проти нас і дійсно хочеш миру, я маю на увазі Путіна, то чому тобі боятися української армії? Для чого ти робиш все, щоб послабити нашу армію або послабити захист наших людей? Тому що коли ми говоримо про припинення допомоги, наприклад, важлива допомога розвідданих, обмін розвідданих, важлива. Що найголовніше, що ми втрачаємо, якщо немає цих даних? У нас є свої дані і від інших партнерів. А що ми втрачаємо, якщо американських розвідданих немає? Наприклад, ми втрачаємо точність польоту або виходу балістики. Для чого це Путіну? Якщо він не хоче нас вбивати, для чого йому боротись, щоб президент Трамп зупинив нам цю інформацію? Це говорить про те, що це неадекватні вимоги. Це говорить про те, що він хоче, щоб ми не отримували інформацію, коли летить балістика по українським цивільним, тому що балістикою вони б'ють по цивільній інфраструктурі, значить, він хоче, щоб ми не знали цих атак, а значить, щоб наші люди не йшли в бомбосховище. Тобто це все говорить про продовження війни. Тому я не вважаю, що треба йти на будь-які поступки щодо допомоги на Україні, <clears throat> а навпаки, треба посилювати допомогу Україні, тому що це сигнал, що Україна готова до будь-яких сюрпризів від русських.